Друзі, ми з вами знаходимося на стадіоні, на старому стадіоні Миколаєва. Ми в Львівській області. Щойно завершився другий матч фіналу Кубка України серед аматорів. Завершився він нічию 1-1. І так виходить, що наша команда не виграє Кубок України серед аматорів, не програвши жодного матчу. Як ви оціните цей футбольний курйоз?
Ну, як я оцінюю, то ми їхали за другим рахунком, але, ну, що тут казати, ну, дві нічиї, але ми багато втратили в першому матчі, коли ми наробили дуже багато помилок і зіграли вдома 2-2, і вже їхали сюди, знали, що нас очікує. В принципі, така гра і була, що одна помилка, і суперник скористався цією помилкою, але ми не кинули, грали до кінця, але не хватило. Хлопцям, що я можу сказати, когось дорікнути чогось не можна сказати. Хлопці віддали всі сили, але результат не той, який ми хотіли би бачити.
Володимире Петровичу, враховуючи двораундове протистояння, сьогодні було зрозуміло, що нам треба грати першим номером, з позиції сили треба було забивати. Скажіть, будь ласка, чи вдалося хлопцям сьогодні виконати вашу установку і чи сьогодні ми показали все, що могли, чи все-таки є ресурси для поліпшення гри?
Ну, якщо ми не виграли, то, мабуть, є над чим працювати і багато над чим працювати. Але я кажу, що хлопці виконали установку, трішки не хватило якоїсь майстерності, не хватило якогось завершального удару, завершальної дії якоїсь. Ну, але хлопці витримували. Ми ж кажу, що в першому матчі теж грали першим номером, знали, що це силова команда Миколаїв. На ці 90 хвилин грає від ножа, як то кажуть. І в першому матчі ми не розібралися трошки, і в 2-2 це не той рахунок домашній з правилом виїзного голу, який нас влаштовував. Сьогодні ми грали так, першим номером, команда суперника нічого не вигадувала і грала по рахунку і на контратаках, то було багато вільних зон, але, ну, хлопці справлялися, там і одна помилка, яку ми зробили, і нам забили цей м'яч, який ми пропустили, і він став вирішальним.
Перехід зі штучного газону, на якому ми граємо і тренуємося, на траву, якось позначився на діях команди?
Та ні, я рахую, що ні, не позначився, то ми вже грали і на траві, і на штучному полі. Довго думали, да, там може нам потренуватися на траві, але в нас такої можливості не було, тому що ми за 35 днів, це в нас вже 14-та офіційна гра. Це, ну, дуже багато, такий щільний графік. Ну, хлопці і так витримують, Закусують, і я ж кажу, що в нас немає тренувань якісь, тому що у нас через два на третій гра, через два на третій гра ми тільки встигаємо хлопці там відновлювати якось і мотивувати. Тому ми там штучний газон, та не зовсім він вплинув, але ну, рахую, що на штучному газоні, да, трошки ми у себе не допрацювали вдома.
Ну що ж, вихід у фінал Кубка України серед аматорів – це досягнення, це безумовно досягнення. Це крок вперед в порівнянні з минулим сезоном, але все ж таки залишається така, знаєте, осадочок такий, тому що в цьому сезоні було поставлено завдання виграти один з трофеїв. У нас залишається зараз, по суті, тільки чемпіонат Київщини. Ну, як ви гадаєте, вдасться «Штурму» в цьому сезоні все ж таки здобути перше місце в якомусь з турнірів?
Ну, ми будемо вимагати від хлопців цього, то в нас зараз буде трошки менше ігор, да, то трошки більше ми можемо там і давати хлопцям відпочинок і перепочинок, да, там зіграти два тури нам на чемпіонат України осталося, і в нас основна ціль – це виграш чемпіонату Київської області, до якої ми будемо прагнути і робити все, що від нас залежить.
Ну що ж, давайте так, на цій оптимістичній ноті, все-таки з сподіваннями на майбутні перемоги, будемо завершувати наше інтерв'ю. З нами був головний тренер Іванківського «Штурму» Володимир Петрович Бондаренко. Ну і бажаємо перемоги в чемпіонаті Київщини.
Дякую, дякую.